Всім привіт! Дуже рада вас вітати на нашому каналі і рада з вами знов мати таку можливість читати Слово Боже. Ми читаємо книгу пророка Софонії, другий розділ, і прочитаємо всього перших три вірша. Люди безсоромні, змініть свої серця, поки вас не розвіяли, мов полову, що зникає за день, поки палкий гнів Господній не впав на вас, поки день Господу гніву не настав для вас. Господа шукайте всі ви, сумирні краю цього, ви, хто дотримувались настанов Господніх, шукайте праведності й покори. Шукайте, можливо, ви знайдете схованку у день Господнього гніву. Тут я хочу зауважити, що Господь звертається до віруючих людей. І Господь каже всім нам, віруючим людям, щоб ми шукали праведності і покори. Це те, чого не вистачає людям поконвіку. Скільки б вже не було церков, взагалі віруючих і так далі, ми бачимо, що саме цих двох речей не вистачає. Тому давайте просто подумаємо, що таке праведність, що таке покора. Я думаю, що взяти навіть словники, ви побачите, що це означає. Зараз у нас не лекція, тому я не буду вам пояснювати. Я хочу, щоб якщо ви хочете дійсно розуміти Слово Боже, то, будь ласка, вникайте, приділяйте увагу і, будь ласка, беріть словники, тлумачі і розумійте, що означає те чи інше слово. Візьміть симфонію, почитайте. А для нас буде коротенька, проста молитва, щоб кожен з нас міг мати таке серце, яке покоряється Богу і знаходиться в Його праведності. Дякую тобі, Боже, за цей день. Дякую тобі за те, що Твоя милість, вона оновилась сьогодні для кожного з нас. Дякую тобі за те, що ти сьогодні до нас не гніваєшся, і ти сьогодні простягаєш до нас свою руку милості, любові та турботи. Дякую, що ти беріг Україну цієї ночі. Багатьох з нас ти зберіг. Дякую тобі за це. Дякую за те, що ти піклуєшся про те, що нам їсти, в що одягнутись, де ночувати. Дякую, що ти завдяки цій війні показуєш кожному з нас цінності, які є вічними, які є незмінними. Бо кожен з нас до війни мав трохи інакше погляд на цінності. Але зараз ми бачимо, що є важливіше. І я дуже вдячна тобі за це. Допоможи нам, будь ласка, мати покірливе серце до Тебе. Допоможи нам жити в Твоїй праведності.
Ми знаємо, що це, а інколи так забуваємо. А це є найголовнішим для того, щоб мати прихисток у Тебе, бо ми ті, хто всиновлені, і дяка Тобі за те, що Ти зміг нас всиновити, зміг нам дати цю можливість жити в Твоєму царстві вічно. Амінь. Друзі, всім гарного дня!